На передовій кожна автівка – це не просто транспорт, а справжній інструмент для збереження життя та виконання бойових завдань. Саме тому команда благодійного фонду «Україна в наших серцях» узяла на себе відповідальність допомагати військовим.
Всі автівки, які ми робимо, ми безпосередньо самі доставляємо на фронт. Автомобілі не їздять у нас в тилових, в якихось підрозділах чи ще десь, де-інде. Ми знаємо потреби хлопців. От, умовно кажучи, тільки 3 дні назад нам позвонили, був прильот, і 5 автомобілів в одному місці зразу було знищено. І ми зараз мобілізовуємося бігом, щоб надати їм транспортні засоби, щоб вони могли далі воювати. Я коли їжджу до хлопців, я надихаюсь там. Тому що там все відверто, відкрито і не так, як у нас в тилових зонах. Ви бачите, яка зараз ситуація, що багато людей перестали допомагати. І з цього ми об'єднуємо однодумців і хочемо створити наші бюджети, і за рахунок цих бюджетів і спробувати допомогти максимум, кому ми зможемо.
Їхня робота безперервна. Одні машини вдається полагодити за кілька днів, інші потребують тижнів кропіткої праці. Але команда не зупиняється, адже від кожного відремонтованого авто залежить життя захисників і успішність операцій на фронті.
Це з найважчих ситуацій, бо тут дуже багато пошкоджень, пошкоджена рама була і елементи приводу, тобто багато затратних. Буває легше, день-два і автомобіль відправляється від нас. Нам лишилося зробити там нижні роботи, ми всі вже якби все відремонтували. Лишилося це все почистити, підфарбувати, щоб воно все було гарно, бо там були елементи сварочні роботи проводились, деякі елементи варилися. І вставити її на колеса, і робити її зовнішній вигляд.
До справи долучаються благодійні фонди з різних куточків світу, які безкоштовно передають автомобілі для потреб ЗСУ.
У нас є хороші партнери, благодійний фонд Литовський, LT4UA. Я їм дуже вдячний. Вони дуже круті ребята, вони постійно з нами комунікують, дарують нам автівки, їздять на фронт, допомагають в різних напрямках. Вони дуже круті, і я їм дуже за це вдячний, що вони підтримують військових, підтримують Україну, підтримують наш благодійний фонд і не тільки.
Ось вони подарували нам оцю автівку, ще ту автівку подарували. Ми її забираємо на кордоні, от ми їх забираємо, ці автівки на кордоні, і потім ремонтуємо їх, приводимо їх в той стан, який потрібно для виконання бойових завдань, і передаємо їх безпосередньо вже в гарячі точки хлопцям, щоб вони могли воювати і здобувати нам перемогу.
Важливо, що цю ініціативу підтримують не лише друзі та однодумці, а й сім'я.
Моя мама і моя родина купили в Італії дану автівку, подарували нам її, і вона нам вже стільки років, вона служить, постійно їздить з нами на фронт, тягає лафети, викручується з різних ситуацій. Вона була в дуже гарячих точках вже. І от це наш бойовий транспорт. У цього автомобіля є капітан свій, <laughs> який повністю обслуговує її, повністю за нею доглядає. Бачите, в якому вона хорошому стані. Також цей автомобіль зараз допомагає перевозити військових, які особи з інвалідністю. Коли в них є якась потреба, вони до нас звертаються і ми робимо їм безкоштовний трансфер.
Проте ремонт – це лише частина допомоги. Перед тим, як відправити автівку на нуль, волонтери завжди завантажують її гуманітарною допомогою.
Основна наша діяльність – це машини, але завжди у хлопців є потреби ще в гуманітарній допомозі. Завдяки нашим партнерам, які знаходяться в Європі, в нас регулярні, ну не так, звісно, як хотілося б часті, але є поставки гуманітарної допомоги. Ми також, кожна машина, яка у нас є, ті, які ремонтуються, ті, які приїжджають, ми їх відгружаємо туди, ми їх заповняємо саме гуманітарною допомогою. Це саме те, ну, необхідне, що потрібно. Це харчування, це побутова хімія, може медицина, вітаміни і так далі.
Благодійний фонд працює у режимі нон-стоп, бо розуміє, страх – це лише стан, а для військових кожна хвилина може бути вирішальною.
Всі поїздки страшні, але хлопцям там тяжче, ви ж самі розумієте. Якщо ми приїжджаємо і уїжджаємо, то вони там постійно, і коли ти зрівнюєш ту потребу, допомогу, яку ти даєш їм, і віриш в них, то ти ж не можеш приїхати і злякатися там, понімаєте? Треба їх підтримувати максимально. І іноді мені здається, що там більш безпечніше, ніж у нас тут, <laughs> якщо чесно. Я вважаю, що кожен з нас має щось робити. Однозначно. Чи в тилу, чи їздити на фронт, чи допомагати, але кожен має вибрати свій напрямок і рухатись, наближати нашу перемогу.
Їхня сила у вірі в мирне життя, у перемогу та у власні руки, які щодня працюють задля спільної справи.
Хочемо подякувати і усім, хто допомагає нашим військовим здобувати перемогу.
Також особисто від нашої команди хочу подякувати благодійним організаціям, Литовському благодійному фонду LT4UA, на чолі з директором Рімедасом Агуркісом, також благодійним організаціям «Ми з України», благодійний фонд «Козацька родина». Безпосередньо усім вінничанам, українцям хочу сказати, якщо ви хочете допомагати, кожен ранок і кожен день ввечері задавайте собі питання, що ви зробили для того, щоб наблизити перемогу. Дякую усім, дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!
Героям слава!